Все, українці, вона на свободі. Тетяна Крупа. Який скандал на всю країну. В неї кошти сумками вилітали з будинку її. Даже хомячка в клітці було більш ніж мільйон доларів. Розумієте? Пам'ятаєте цю жінку? МСЕК, всі діла. Та ви що, така схема. Ну що, от і кінець. Давайте придамо огласки. Ви зараз охереєте просто. Це не прикол. Нажимайте цю стрілочку велику, слово репост, і бачите, вверх догори конвертик, щоб жовтеньким серце. Нажимайте. В неї був залог 500 мільйонів. Я з першого дня сказав, що цей залог буде зменшуватися з кожним засіданням. Він дойде просто до самої найменшої точки, котра може бути. Ви тільки уявіть, скільки в неї коштів. Ті 500 мільйонів вона б сразу могла внести, але не вносили те, що, ну куди випускати, суспільство ж не радіє. Так ось, за все цей час її залог падав. І на цю хвилину він составив вже 20 мільйонів. <laughs> Замість 500 20 мільйонів для Тетяни Крупи, у котрій після цього всього виявили ще скільки багатства за кордоном. Ось скільки в неї там всього. Всі просто хваталися за голову. Але до 20 мільйонів за неї вже внесли залог. Доброго ранку. За неї вже внесли залог. Уявляєте собі? Все, вона отак, вже на свободі. Так, все погодили, все в порядку. 20 мільйонів під заставу. Все, виходьте, вже внесли, вона вже вдома. Ну що, що там по корупції? Ну все, НАБУ, САП, там всі це затримання, вся оце показуха, як кажуть, була реальність. Чоловік на свободі. А закон є закон. Круто! Шедеврально. Отак, українці. Навчайтеся, навчайтеся у Тетяни Крупи. Хо, багато люди. Вони в хліб в морозилках не тримають. Пенсії в них 3 тисячі нема. Там за пенсію МСЕКи заплатити потрібно. <laughs> Щоб дали пенсію. В мене все. Шедевральна новина. Слава Богу. Слава Україні. Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави.